Плив продукт, як на крилах, він новий світ відкривав, кожен рядок у коді його шлях малював. Всі вірили в його силу, мрії плили, як вода, та десь в глибині хвилі ховалася біда.
Рома, ти можеш пояснити простіше, бо ніфіга не зрозуміло.
От дивись. Пливе кораблик, все добре, теплий вітер, тихе море, світить сонце, він пливе та й пливе.
Бах! І потонув кораблик.
Рома, як же так, такий кораблик чудовий? Чому це сталося?
Чому? Чому? Бо підводні камені, от чому. Не потрібно брати в Change Management продукти без архітектури і документації.
Взагалі, бо продукт потоне, як цей кораблик.
Change Management на палубі взяли кермо до рук, але не знали карту, не бачили кожен кут. Корабель хитало в бурі, код тріщав, як скло, і на дно без слави продукт той пішло.
Це не продукт.
Бах, і все на дно полетів продукт мрій, його шлях згорів, нюанси глибокі завжди чекають, забудь їх, і помилки не прощають,
Дивіться, що у мене є.
Ого, горілка.
і помилки не прощають,
Це те, що треба.
Уявляєш, 2 роки займались продуктом, а передають на підтримку без архітектури і документації.
і помилки не прощають.
Потонув.